Денатурат, брага, синька, політура, тормозуха – дивні назви і страхітливий вміст, що призводив до сліпоти та смерті. Як через алкоголізм радянської людини українські Крим та Закарпаття втратили свої найкращі виноградники, а головний селекціонер півострова покінчив життя самогубством. Чому генсека Міхаїла Горбачова називали не інакше, ніж «Лимонадний Джо»?
Не утруждайтесь, я не пью ничего спиртного.
Та до чого призвела його антиалкогольна кампанія? Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні маємо надзвичайно цікаву тему – взаємовідносини алкоголю та Homo Sovieticus, або як спивалися у Радянському Союзі. Ви дізнаєтеся, чому за рівнем споживання спиртного СРСР був попереду усієї планети, як це впливало не лише на маленьке людське життя, але й економіку та навіть культуру в цілому. Чим взагалі було викликано п'янство – протестом, безнадією чи хитрим кроком з боку держави? Адже погодьтеся, що п'яною і залежною людиною завжди керувати легше. Мабуть, це пояснює той факт, що які б катаклізми не сталися уже у сучасній путінській Росії, але там завжди буде дешеве пійло.
За тебя, Володька, я с тобой. Мы с тобой.
Це історія про алкоголь та історію алкоголізму. Буде цікаво, тож поїхали. СРСР, 1985 рік. До влади приходить порівняно молодий 54-річний генсек Міхаїл Горбачов. За його правління ЦК Компартії та Рада міністрів Радянського Союзу ухвалює безпрецедентну постанову про заходи щодо подолання пияцтва і алкоголізму, викоренення самогоноваріння. Фактично вона запроваджує черговий сухий закон. В СРСР їх було кілька, але саме останній запам'ятався як найбільш жорсткий. Отже, перш за все, у державі різко скорочують виробництво спиртного. Лікеро-горілчані заводи та пивоварні змушені перейти на випуск безалкогольної продукції. Влада закриває багато магазинів, ресторанів, кафе і навіть їдалень, де продавали спиртне. Тільки в Українській Радянській Соціалістичній Республіці мережу таких крамниць скоротили приблизно на 45%. Ціну ж на горілку підняли з 4 карбованців 70 копійок до 9 карбованців 10 копійок. Незважаючи на суттєве підняття вартості, придбати горілку, як раніше, уже неможливо. Її відпускають в нечисленних спеціалізованих точках і за талонами. Більше того, тільки в певні години з 14 до 19 або з 14 до 16 години. Не дивно, що біля них одразу з'являються черги, інколи кілометрові. У таких чергах стояли хіба що до мертвого Леніна. Це породжує численні приказки та анекдоти. В 6 утра поет петух, в 8 Пугачева. Магазин закрыт до 2, ключ у Горбачева. На недельку до второго закопаем Горбачева, откопаем Брежнева, будем пить по-прежнему.
Народ злився, проклинав Горбачова, стояв у довжелезних чергах, калічився там і складав анекдоти, які брав по суті з життя. Отже, доба Горбачова, помирає чоловік похилого віку, рідня запитує у нього останнє бажання, той, облизуючи пересохлі губи, шепоче: «Горілочки б!» Дають тільки за довідкою про смерть. У, щасливі падли, з заздрістю каже старий і помирає. Кампанія супроводжувалася інтенсивною пропагандою під гаслом «Тверезість – норма життя». Усюди поширювали статті академіка Углова, у яких він писав про шкоду та неприпустимість споживання алкоголю. А ще заявляв, що пияцтво не властиво російському народу. Ага, і всі одразу повірили, особливо росіяни. Наскільки пияцтво не властиве російському народу, ми обов'язково розповімо вам трішки далі. Отже, Горбачов і соратники ніби з ланцюга зірвалися. По всій країні організовують товариства тверезості та здорового способу життя, активно пропагують безалкогольні застілля, весілля та інші урочистості. На вулиці перехожим під шафе могли легко впаяти штраф до 100 карбованців, фактично на всю зарплату, або заарештувати на 15 діб. За пияцтво на виробництві звільняли з роботи або виключали з партії. Перед тим нещасно піддавали нещадній критиці на загальних зборах, викликали жінок, друзів чи сусідів. І так виглядали уроки моралі по-совєтськи.
Сколько раз вас направляли в цехе лечиться? Вы ведь бросили, не стали лечиться. Вы же специалист высокой квалификации, газорезчиком, и продолжаете пить.
Жить-то надо как-то, правда? Люками.
Жить надо по-умному. Прежде всего надо бросать пить.
Я же плачу алименты.
Пожалуйста, давайте обратимся, слово дадим жене.
Он пьет систематически. Вот сколько лет я с ним живу, и столько он пьет. Он на работу не выходит, и мастер придет, где он? Я говорю, он в магазин ушел пить.
Слід вважати абсолютно неприпустимим уживання спиртних напоїв на роботі, у громадських місцях, розцінювати такі випадки як аморальну антисоціальну поведінку, використовуючи проти п'яниць усю силу закону і громадської думки, писала на той час газета «Правда». І тоді посилили контроль за лікуванням хворих на алкоголізм. Тих, хто ухилявся від добровільного перебування у медзакладах, направляли на примусове.
Я передаю документы вашему участковому наркологу, и если вы не будете лечиться, мы будем применять меры принудительного характера.
У своєму пориві ініціатори сухого закону йдуть далі і запроваджують цензуру. З фільмів вирізають цілі сцени з алкоголем, а деякі кінострічки взагалі прибирають з ефіру. Скажімо, у 1985 році на екрани виходить фільм «Начни сначала», де одну з ролей виконує Андрій Макаревич. І там він мав заспівати пісню з такими словами: «Вагонные споры, последнее дело, когда больше нечего пить. Но поезд идет, бутыль опустела и тянет поговорить». Але доходить до абсурду. Цензори помахали пальчиком і замість «нечего пить» з'являється «каши не сварить».
Вагонные споры — последнее дело, и каши из них не сварить.
Но поезд идет, в окошке стемнело и тянет поговорить.
Це не єдине кіно, де вирізали алкогольну тематику. Таких стрічок було багато, зокрема і знаменитий «Сталкер» Андрія Тарковського. Натомість саме за Горбачова після 20-річної перерви до показу повернули старий фільм «Лимонадний Джо», де головний герой п'є безалкогольні напої і воює з п'яничками. Це дало прізвисько Горбачову, його почали кликати не інакше як «Лимонадний Джо» або «Мінеральний секретар». Можливо, усе це виглядало б смішно та весело, але насправді антиалкогольна кампанія, розв'язана генсеком, подекуди мала жахливі наслідки. Все як у приказці: скажи дурневі бити поклони, а він лоба розіб'є. Друзі, ми продовжимо, але зараз наш традиційний заклик. Якщо вам подобаються наші випуски, залиште вподобайку чи коментар. Підпишіться на канал, якщо досі не зробили цього, бо для нас увага аудиторії має велике значення. Якщо маєте бажання підтримати команду, то можете зробити це через сервіс BuyMeACoffee чи Монобанку. Навіть ваша невеличка кава додасть нам заряду та бадьорості. Також хочу подякувати людям, які вже зробили донат. Їх не так багато, але вони круті, бо поділилися з нами своєю енергією. І це справді важливо, бо дає нам можливість рухатися вперед. Також хочу попросити вас про можливість долучитися до дуже хорошої справи. Хлопці з 45-ї артилерійської бригади збирають кошти на комплекс БПЛА «Валькірія» та два безпілотні літаки для аеророзвідки. 45-та бригада крута, я підписаний на їхню сторінку і бачу, як вони смажать орків щодня. Маєте кілька вільних гривень, обов'язково закиньте. Усі реквізити подаємо в описі до відео. Але ми продовжуємо і зараз про справді жахливі наслідки антиалкогольної кампанії. Крім скорочення виробництва та підняття вартості горілки, Горбачов дає команду вирубувати виноградники. І влада робить це надзвичайно жорстко та брутально. Більше за всіх республік постраждала Україна та Молдова. Скажімо, у Криму було знищено від 30 до 40% виноградників, через що зникли унікальні колекційні сорти. Таких втрат не було навіть під час Другої світової війни. Лозу викорчовували, а поля засівали пшеницею чи кукурудзою. Люди, котрі пов'язали своє життя з виноробством, помирали від інфарктів та накладали на себе руки. Тут ми не можемо оминути історію одного з провідних учених-селекціонерів, директора Всесоюзного науково-дослідного інституту виноробства та виноградарства Магарач Павла Голодриги. Коли з Москви надійшла вказівка вирубувати виноградники, він, уродженець Вінниччини, ветеран-фронтовик, учений зі світовим ім'ям, усіляко протидіяв партійному наказу, писав листи в ЦК, особисто їздив на державну дачу у Форосі, коли Горбачов відпочивав в Криму, але протидіяти тупій машині соціалістичної системи не зміг.
За саботаж і невиконання партійних доручень спершу втратив директорську посаду, а потім напрацювання кількох десятків своєї наукової роботи. А втрачати було що, оскільки Голодрига був автором 43 нових сортів винограду, але найголовніше, 23 із них були з комплексною стійкістю до хвороб та шкідників. Його винні сорти були не тільки морозостійкими, але й без застосування хімікатів та отрут протистояли грибковим захворюванням і філоксері, що тоді косила виноградники на території усього Союзу. Після звільнення з керівної посади розпочалося справжнє цькування науковця. Проти нього проводили партійне і кримінальне розслідування. Його дітище, розплідники винограду в інституті Магарач, пішли під сокиру. Бачачи усе це, у грудні 1986 року Павло Голодрига наклав на себе руки. Похорон минув без особливих почестей. У пресі не опублікували навіть некролог. Ховали знамениту людину, а виглядало так, наче закопували злочинця, який тільки завдяки непорушному гуманізму керівництва зміг лягти в землю поряд з хорошими людьми, констатував друг селекціонера, письменник Юрій Черниченко. Далі радянська влада проявила типовий для себе гуманізм і викорчувала майже всю плантацію науковця – 45 тисяч сіянців. Сировину для них Голодрига збирав з усього світу. Але його смерть не була даремною, оскільки зупинила варварське вирубування виноградної лози. Саме тоді розпочиналася так звана епоха гласності, і про цю трагедію навперебій почала писати центральна преса, в тому числі всесоюзний і надзвичайно популярний журнал «Огоньок». Розголос про самогубство врятував виноробство та виноградарство від повного знищення чи занепаду. Отже, професор Голодрига поклав своє життя, щоб зупинити смерть українського винограду. Друзі, а зараз кілька слів про інших варварів, нацистів і те, як вони грабували бібліотеки та на усіх окупованих землях знищували рідкісні книги. Цим займалися спеціальні бригади, які в такий спосіб знищували культурну та національну ідентифікацію цілих народів. Якщо вам цікава така історія, то наш партнер, видавництво «Фабула», видало ось таку крутезну книгу «Книжкові злодії», написана легко і цікаво. За промокодом «Документ 10» і на неї, і на інші позиції діє знижка у 10%. Замовляйте, читайте, пізнавайте світ. Усе в описі до відео. А ми повертаємося до нашої теми і задаємо найголовніше запитання цього випуску. А чим, власне, була викликана така тотальна антиалкогольна кампанія? Та все просто надзвичайно високим рівнем споживання алкоголю серед населення. Фактично, радянська людина безбожно спивалася, пили як свині. Пік споживання алкоголю припав на епоху правління дорогого Леоніда Ілліча Брежнєва.
Здравствуйте, Дорогие юные друзья!
Наприкінці 70-х, початку 80-х років споживання спиртних напоїв СРСР досягло рекордного рівня в історії країни. На дорослого чоловіка припадало понад 50 пляшок горілки на рік, і це лише офіційна статистика. А якщо порахувати самогон, різноманітні наливки та вина, то виходить, що середньостатистичний громадянин за рік випивав близько 100 пляшок оковитої. Зростало жіноче та підліткове пияцтво. Близько 32% загальної кількості смертей на рік в СРСР прямо або опосередковано були пов'язані з алкоголем. Приблизно 2/3 злочинів скоювалися п'яними людьми. За рік до витверезників потрапляло близько 9 мільйонів осіб, а близько 1,5 мільйона проходили примусове лікування від алкоголізму.
В положении о медицинских вытрезвителях сказано, что они обязаны обеспечить своими силами и средствами изъятие пьяных с улиц и других общественных мест и в случае необходимости оказать медицинскую помощь. Это только часть работы и, может быть, не самая сложная.
У відповідь на тотальне споживання люди з найближчого оточення Брежнєва намагалися переконати генсека, що треба б щось зробити, на що той зазвичай філософськи відповідав: як пили, так і питимуть. І це правда, бо за всі роки радянської влади була не одна антиалкогольна кампанія. З пияцтвом боролися по-різному та вигадували щонайрізноманітніші способи, щоб вигнати зеленого змія із суспільства. Ми вам коротко розповімо, як це відбувалося. Отже, першу спробу боротьби з надмірним уживанням спиртного було зроблено ще за Петра І. За його правління на шию п'яницям вішали 6-кілограмову чавунну зірку із надписом «За пияцтво». У 1714 році таке покарання було запроваджено на території усієї Російської імперії. Точна вага медалі складала 6,8 кг. Ще близько 1,5 кг важив обруч, за допомогою якого у поліцейській дільниці медаль кріпили на шию нещасному, так, щоб її гострі кінці впиралися в груди та живіт. Носили таку своєрідну нагороду від тижня до року, доки людина не давала публічну церковну клятву відмовитися від оковитої. У 1914 році сухий закон увів останній цар Ніколай II. Під заборону потрапила не лише оковита, але й вино, самогон і навіть, здавалося, безневинне пиво. Причина рішення – Перша світова війна. Імперія вступила у бійню, і монарх розумів, що отримати перемогу п'янство точно не допоможе, оскільки позаду була провальна російсько-японська війна, де солдати до білої гарячки пили як в тилу, так і в окопах на передовій.
Але ви думаєте, це зупинило п'яниць? Абсолютно ні. Почалося тотальне самогоноваріння. Крім того, росіяни пили ханжу, розбавлений денатурат та навіть одеколон. Доходило до того, що перукарі більше не могли тримати парфюм на столиках, як це було раніше, а закривали у шухлядках. Таку раптову пристрасть до засобів гігієни бізнесмени одразу використали на свій бік. Вже на другий рік сухого закону Воронізький одеколонний завод замість 7 переробив 81 тисячу відер спирту. Тож замість звичного перегару у містах і селах імперії стояли неперевершені аромати. Тотальна заборона на продаж спиртного призвела до різкого росту наркоманії, і якщо вам цікава ця тема, то можете подивитися блог, який є на нашому каналі. До речі, не треба копати аж так далеко у часи царя, бо винахідливість алкашів вражала і в пізніший період, радянський. От що вони пили, коли не було оковитої? Інколи це були справді страшні рідини, які містили навіть отруту.
Пить просто водку, даже из горлышка, в этом нет ничего, кроме томления духа и суеты. Смешать водку с одеколоном, в этом есть известный каприз, но нет никакого пафоса. А вот что может быть благороднее, чем экспериментировать на себе? Я делал так.
Це уривок з театральної постановки за легендарною книгою «Москва петушки». Чому вона легендарна? Бо це справді ніби поема російського алкоголізму. У ній головний герой їде в потязі, розмовляє з попутниками і безперервно п'є з ними усе, що містить спирт і хоч якось пролазить у шлунок. І головне, що це не стільки художня видумка, скільки правда, бо книга написана з життя Homo Sovieticus. Отже, коли горілки з якихось причин не було, дефіцит, брак грошей чи черговий сухий закон, то радянські люди одразу включали смікалку, і самогоноварінням справа закінчувалася не завжди. Приміром, це могла бути брага. Що це таке? А це була переброджена слабоалкогольна рідина, назвемо її так, обов'язковими компонентами якої був цукор, дріжджі та вода. Усе банально, просто і невибагливо. Налягали, як я вже говорив раніше, на одеколон. І тут вибирати було з чого, адже в СРСР за ГОСТом виробляли близько 7 сотень найменувань парфумерних виробів, у тому числі одеколони групи «Екстра» та «А» з вмістом етилового спирту не менше 70%, групи «Б», де спирту було 60%, та групи «В» з вмістом спирту на рівні 55%. До останнього належали такі доволі відомі у народі бренди, як «Сірень», «Освіжаючий», «Тройной». І от саме їх алкозалежні купували з однієї причини – вони мали найменшу кількість хімічних добавок. Цю ситуацію також добре змальовує анекдот. Заходять алкоголіки у парфумерний магазин і замовляють два тройних і один ландиш. Брали б уже всі тройні алкаші прокляті, сердиться продавчиня. Як можна, обурено бурчить один із покупців. З нами ж дама.
Але виявляється, одеколон був не найгіршим вибором. Спиртне у результаті певних маніпуляцій, не буду їх тут описувати, отримували навіть з небезпечного клея БФ, що був нічим іншим, ніж фенолформальдегідною смолою, розчиненою в етиловому спирті, ацетоні або хлороформі. Напій, отриманий з нього, називали Борис Федорович. Часто після його вживання люди втрачали зір. Ще приймали тормозуху, гальмівну рідину, яку заливали в автомобіль. Щоб зменшити шкоду, її попередньо виморожували. Один із способів виморожування тормозухи називався «пустити по рейці». Узимку брали довгий шматок рейки, виставляли її на мороз, а коли вона ґрунтовно промерзала, то по її жолобу лили гальмівну рідину. Вважалося, що в такий спосіб усі погані домішки примерзають і залишаються на металі, а донизу дотікає уже більш-менш очищений спирт. Не хочу і не буду перелічувати усе, що вживали в часи дефіциту оковитої, бо романтики тут мало, це дійсно отрути, які інколи нюхати неможливо, не те щоб пити. Коли і під цю серію прийдуть адепти СРСР, а вони приходять під кожен наш випуск і будуть виписувати, що все це брехня, то ні, не брехня. Не брехня тому, що в окремі періоди совкової дійсності був дефіцит на алкоголь, а пити хотілося, і для декого ця алкогольна спрага була страшною, її треба було загасити в будь-який спосіб, от і гасили. Проте, наскільки гострим був дефіцит, добре показує ось це відео, це вже 91-й рік і найвідоміша пивна в центрі Москви. Бачите, з чого п'ють пиво люди, які перебувають у ній? Правильно, з банок, зі звичайнісіньких слоїків, бо іншої тари просто не було. Це на хвильку Москва, столиця усіх республік.
Чем вы в жизни занимались?
И родился у земле, и копал, сеял, пахал. Вот.
А в Москву по каким делам?
Сюда приехал пивка попить прямо.
Так просто пивка попить, а в деревне нет пива?
Нет, откуда вы что?
До речі, одну із московських пивних саме 91-го року неймовірно колоритно описав український письменник Юрій Андрухович у своєму романі «Московіада». Не пошкодуйте часу, прочитайте цей роман, я вам щиро рекомендую зробити це.
Покуда тайные и явные еврейские структуры не уйдут от управления страной, то есть от разрушения страны, до тех пор будем пить пиво из банок, потом перестанем.
То есть вы считаете, что евреи виноваты в том, что вы пьете пиво из банок?
Безусловно, в общем-то, этот глобальный дефицит, это, в общем-то, подстроенная штука, и я в этом нисколько не сомневаюсь.
А тепер найважливіше запитання номер 2. Ми ж мусимо зробити якийсь висновок з цієї усієї інформації. А чому ж пили радянські люди? І тут не все так однозначно, бо, виявляється, однієї відповіді немає, і це очікувано. Насамперед, на думку дослідників, причина пияцтва Homo sovieticus полягала у державній системі того часу.
Якщо просто, то пересічний радянський громадянин випивав від нудьги, бо більше не було чого робити. Свою справу не відкриєш, за кордон не поїдеш, більше, ніж давала заробити система, рублів не заробиш. Зате можна щодня випивати з друзями, а на вихідні їздити на дачу і там також випивати. З іншого боку, саме алкоголь допомагав владі фундаментально контролювати мешканців країни, а простим людям давав хоробрість і свободу. Це було ніби визволення від реальності, в якій тобі важко і неприємно перебувати. Усе як у російській народній пісні: «Если пить, дом не купить, и не пить, дом не купить, так лучше пить, дом не купить, чем не пить, дом не купить». До речі, усі сухі закони і в царській Росії, і пізніше в СРСР були провальними, бо оцю генетичну тягу людини до оковитої не могла зупинити жодна влада. Свого часу тебе навчали, що Римська імперія загинула під ударами рабів і колонів. Ця імперія загине під ударами пияків. Колись вони усі вийдуть на Красну площу і, вимагаючи пива, рушать на Кремль. По них стрілятимуть, але кулі відбиватимуться від їхніх проспиртованих непробивних грудей. Вони зметуть усе, тому імперії слід було вчасно подбати про своїх пияків, не воювати з вітряками лібералізму чи націоналізму, не полювати на відьму релігійності чи на примару правозахисництва, а єдине подбати про своїх вірних пияків, щоб вони завжди мали чим залитися, щоб вони любили своїх потворних жінок, щоб вони створювали собі подібних дітей і все.
Самое главное пиво. Оставьте хоть народу пиво.
Але імперія зрадила своїх пияків і прирекла себе на розпад. Це були рядки з Московіади, де автор описав причину розвалу Радянської імперії. Сухий закон Горбачова не прожив і 2 років. Пізніше Лимонадний Джо визнав, що його рішення було помилковим. З вами був канал The Документаліст. Бережіть себе, зустрінемось.